Друзі, всім привіт! Виїжджаємо із лісу. Що, почалась така погодка. Сонце світить та не гріє. Блін, було ж з утра чистіше небо. Чистіше. Дивіться, вже тучки навіть. Коротше, зараз з'їздимо на Сади 2. На Побідоносцева Юрія. А потім определимося. Таке варіантик. В сторону базара, не знаю. Таке б не помішало адигейський сир купити. Короче, тільки що мені маршрут через Юровку показує. На Сади 2. Странно. Если ми дворами туди погонимо. Через Сади 1 на Сади 2 дворами. Ще вітерець такий прохолодний. Дивився, 4 градуси вроді було. Не знаю, треба буде глянути, скільки зараз. Зараз якраз кожані перчаточки нормально. Зараз спустимося вниз. В ручному режимі поведу вело. І там просили по поводу тарифів на комунальні послуги. Може, десь плюс-мінус я помилюся. Зараз я вам розкажу так, як я. В принципі, давно комунальні плачу. Тут, мабуть, 3 роки плачу і на прошлій квартирі, мабуть, теж там 3 роки. Останнє, що я там жив. Тоже я цим вопросом займався. Раніше мамка сидить, от эти бумажки всі заповняє. Ну я ж уже, як наша країна цифрозована, цифри, ну ви поняли, да? І я, короче, эти баули не собираю, з баулами ніде не хожу. В очередях не стою. Все через кабінети. Зайшов через банк, вибрав банк, вибрав карту, все поводив, все відправив, все. 15 хвилин время, не спеша, може 10, ну коротше. Було б бабло. Тарифи завжди знайдуться. Так, що у нас? 9 секундочок і біжимо, да? Чи їдемо? Так, я в тоненьких спортивних, ну так як я кручу педалі, поки не далі, постоянно, то я думаю, буде нормально.
Вчора цілий день не знімав, ото шортс. Подивіться, шортс з тим хлібом щось твориться. Одну беру півбуханки порізаного 280 грам. Думаю, та що таке? Кожний раз тепер що, важить усе, що можна. Другу беру 345 чи 344, я вже не пам'ятаю, там в шорті видно. Ну, коротше, бонусом 40 грам за. Надо ж відбивати, бо я раніше взагалі не важив його. Так, і чого воно мені не перестраює маршрут? Ладно, то ми розберемося. Кстати, там на Побєдоносцева я, наверное, був і, можливо, біля цього дому. Все, зараз ми будемо по сонечку, там ще й прогуляємося. Зараз печуся по максимуму. Коротше, цілий день боліла голова, пив два рази кофе, потім в кінці дня таблетку випив. Вялость така, так гидко було. Я не знаю, якби. Ну, вчора субота, в принципі. А так представляю, в охрані там би могла б мені субота випасти на сутки. І прийшлося йти, то я б там би здихав би. Так дома ліг, кофійку випив. І більш-менш нормально, ну вообще. Не хотілося, можна було по месту, вообще нічого не хотілося. Я ж говорю, така вялость, таке состояние. Як температура, я думав, у мене температура. Поміряв 36,6, ідеально. Ох, і щось тут вітерець такий біля ставка. Нормальний. Будка бездона. Так, ладно. Короче, сейчас общий, так. Може десь, можливо, десь я буду в чомусь помилюся там. Напишете в коментах, виправите. Так. ОСББ у нас 225 гривень за 54 квадрата. Воно ж від квадратури насчитується. Кажи ще, кількості кімнат не знаю точно. Інтернет я плачу 240 гривень. Тріолан за 100 мегабіт в секунду. Можна 1000 переключитися, там буде, якщо не помиляюсь, 360. Тобто це хіба що треба, якщо ви там конкретно печете. Багато у вас підключено всяких приборів. Ну, можна дивитися 4К 60 FPS на телеку YouTube, конечно.
Без всяких задержек, дергань, подвисаловов. В принципі, 1000 мегабіт, можливо, для цього потрібно нам там. Так. Вони в магазинчик в камуфляжі. Походу. Вон бусик. Ну, це воєнні, походу, нормально. Це не эти. Почтальйони вони в воєнних уже в зелених бусах не їздять. Вони вже нова стадія, все. Гражданські машинки. Так, поняли, СББ і інтернет, і Водафон. Я зараз на Водафоні, рік у мене через 3 дня закінчиться, я думаю перейти. Водафон був на рік, поповняв я за 1800. На рік, там безліміт інтернет, безліміт зв'язок, ви поняли. Короче, на інші номера там, не пам'ятаю, як він називається. Ну, короче, він в мене закінчиться. Я, наверное, перейду, буду раз в місяць платити, тільки на Київстар. 75 гривень в місяць. Там буде так, як я не працюю. Ночами мені сидіти не треба, сутками. Мені хватить їх десь на вулиці 5 ГБ в місяць чи 6 там дається. І на інші оператори там. Чи 75, чи 150 хвилин. Ну, короче, зато платить всего лишь 75. Так, надо капюшончики, наверное, снять пока. Хотя бы один. Короче, це з таких дополнительных, як до комуналки, я считаю, це інтернет домашній, потім телефонний, це ж все як комуналка у нас, в принципі. І ОСББ. Короче, за газ, Нафтогаз 7,96 у нас куб считается. Доставка вроде газу там гривня 84, я дивився, без учета НДС, ну, короче, чуть-чуть більше. Потім я скажу, скільки я в прошлом місяці платив за позапрошлий місяць. Потому що в цьому місяці ще не поприходили платіжки ні в бумажному виді, ні в кабінет. Так що вся інфа, та, що я платив в прошлом місяці за позапрошлий. Гаряча вода у нас 118,66, короче, за куб. А холодна 32.
Поняли? Та 118,66, холодна 32. Тепло. За гілокалорії у нас счетчик на тепло 1332,82. Ну, цю інформацію я платіжки дома не знайшов, в інтернеті глянув. А, і світло. У нас двойний тариф. Так, що тут у мене потух? Телефон зараз. Ой, на сонечке можна чуть-чуть постоять сейчас. Ще один капюшончик дозніму. Так. Надо буде переробити от этот маршрут. Ладно, вийдемо. Путь. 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 Странно. Таке кольцо мені показує, якщо я зараз навпростець. Ну да, воно машинне. Так, світло. У нас двохтарифний лічильник. Тобто днем, якщо ти користуєшся, за кіловат 4,30, а нічний 2,17. Поняли? Раніше було вроде 2,46 вообще за дневне, а зараз за нічний 12,17. Ой, 2,17. Так, друзі, оце такі тарифи у нас. І зараз я вам скажу, тут сонце надо тенек. Зараз я вам скажу, що я там заплатив. За гарячу воду. А, гарячу ще вам сказав, ну, в мене перекритий краник. Гаряча вода, як поставили счетчик, я не користуюсь, користуюсь бойлером. Тому що вони там навісили ж задовженість, я розказував. Я хочу, щоб пару місяців, так, не пару, хай півроку роблять пересчёты. У людей он хати є, стоять, ніхто не живе, може, десь вони виїхали. Може, є на продажу, ну, коротше. Я думаю,
Значить, буде.
з цих 9, з 10 тисяч після перерахунків давно нормально. Хай останеться гривень 500, тоді я їх заплачу. А так хай до свідос платить неизвестно за що. Тобто в мене було по стандарту там за одного чоловіка 500, ну, до 500 гривень в місяць виходили.
Потім ми поставили ж лічильники по лічильнику, а цю разницю вони умудрились мені накатати за полтора місяця 9 косарей. Так, короче, інтернет ОСББ ви поняли, по стандарту я заплатив, тому що кожен місяць плачу і задолженность не собирається. Там за інтернет 240, за ОСББ 255. А і за мусор 25,60, кажись, місяць з чоловіка, так як я один, типа, то я плачу 25,60. Тоже задолженності в мене там нема. Четвертак я цей плачу. Зараз приїдемо ще далі. За центральне паливо, так як його немає, но нам вже нараховують, як ви в курсі діла, кожному по-разному. Умовно обов'язково, від якої я постійно в шоці. Ми раніше платили 500 гривень за 54 квадрата, умовно обов'язково. Потім у нас ОСББ що-то установив там. Короче, ну точно я не знаю, що там за система, но ми почали платити менше. 329 гривень мені нарахував. Умовно обов'язково. Тобто в других регіонах України ніхто не платить, там у мене є знайомі родичі, то у них такого в городах нема. За воду холодну я заплатив 550 гривень, так як ми гарячою не користуємося, бо бойлером, то за воду получилось багатенько. Хоча я без счетчика платив до 400. Тут 550 за холодну воду. І за світло я заплатив 563 гривні. Теж така сума, і за те, що користуємося бойлером. Ну і в основному ночі ми користуємося, стираємо таке все, щоб по нічному тарифу считало. Так що то таке. Холодна вода 550, електроенергія 563. Газом ми дуже мало, мало дуже газом користуємося. Того в итоге за газ я заплатив. Ой, Полтаву хотів сказав. Нафтогаз. Я давно на неї перейшов, ще сюди ми переїхали жити. Був варіант, ось там точок було багато раніше, що підключали, вони підключалися, оформляли договор. Ну, коротше, Нафтогаз, там, оце ж я вам казав, який тариф 7 з чим-то. То я заплатив за місяць 31 гривню. 31 гривню, коротше, 83 копійки за газ. Це ми на місяць. І за розподіл, Енергозбут, Полтава Енергозбут, или як воно там, Полтавагаз, де до сих пор договор не переоформив. 9 гривень це за розподіл газу. Ну, короче, за доставку, ви поняли. Тоже я там сильно не вникаю в них, тому що, я ж говорю, мало користуємося газом, того такі у нас невеликі суми за газ. Ну, обіцяють вроді ж за куб газу підняти ціну. Тільки я не пам'ятаю, чи літом обіцяють. Так що то такі. Може, когось щось цікаве, то ще я уточню, напишу в коментах. Так, щось я заїхав во двори. Надо на сонечко виїжджати. Так, машинка летить, зараз ми її пропустимо. Ну, це такі в Полтаві тарифи. Дешевше вони не стануть, як би не хотілося. Я ж говорю, хоча б, ну це теж, мабуть, сумніваюся, убрали б цю умовно обов'язково. Як раніше казали, та будете платити умовно обов'язково літом і зимою тоді не будете. Ну, тобто буде менше вам платити. Ні, ніфіга. Платиш її круглий год і зимою кого нема лічильника на тепло, ті платять, як там у них поставки за кілокалорію цю чи як там. По лічильники, по лічильнику плюс умовно обов'язково. Плюс іще за ці бумажки, я їх не називав, там тридцятка, 25 гривень. Це Полтава тепло, Полтава теплоенерго. А там ти ще ж і приходить на одній бумажці, я ж колись розказував, показував. З одної сторони за гарячу воду, з другої сторони напечатано за тепло. І отдельна сума за цю ж квитанцію. Там, кажись, 25, там 34, наверное, ну щось. Короче, полтинник. Ще кожен місяць полтинник ти ще платиш за те, що тобі приходить квитанція. Я ж колись відказався від розсилки бумажних квитанцій. Все одно я платив. Потім думаю, та ні, хай тоді вже бумажчина ця приходить, щоб я вже там, може, в кабінет неправильно, допустим, прийде, щоб я там звірявся. Ні, думав, откажусь від розсилки, зроблю як лучше, а вони все одно мені насчитували за квитанцію. Так що То такі діли. За газ, за споживання газу і доставку менше плачу, чим за квитанції на теплоенерго. Це ж ненормально. Так, все, закриваємо цю тему. Я думаю, я об'яснив вам, розказав подробно. Так, зараз через паровоз поїдемо. Сейчас пропустимо машину. Хочеться вставати. А прийдеться. Потому що вони з усіх сторон. Щоб я не був крайній, як мене соб'ють. Нежелательно, конечно. Кстати, в спину сонечко припіка нормально, а нос замерз. Я думав, поки ми будемо на гору підніматися, все бігом розкажу, прочитаю, зачитаю. А бачите, затягнулася моя болтовня з комуналкою надовго. А ще ж додається отоплення. Получається.